Ну, красиво.
Добре.
Я зараз тут, через півгодини.
Добрий день.
Все, вам теж. Добрий день.
Вечір.
Та ми йдемо на три дня.
Доброго вечора.
Добре.
А що посторонні люди у вас в машині роблять? І що документи, ну, люди що посторонні у вас в машині?
Що робимо? Е, поспілкувалися з людьми?
Спілкувалися? Ви знаєте, ну, наказ Єршова читали?
Знаю.
Доводили вам?
Добре.
А що порушуєте?
Що порушив?
Ну, порушуєте наказ.
Ну як вночі подивився? Подивився на документи, ти поїхав.
А чого у вас в руках документи?
Ну, дав чоловік.
Ви повідомили чоловіку, що можна не передавати, а пред'явити?
Я, я, він знає, так? Я він передав йому то.
Так? Ну дивіться, дивіться, тут така ситуація.
Пане Мацьоцький, я вас прекрасно знаю, з вигляду, то.
Я поняв, я поняв. Давайте, ну. Ні, та це добре, що ви мене з вигляду знаєте. Давайте я з вами познайомлюсь ближче.
Добрий вечір.
Добре. Бо я хочу скаргу написати.
На кого?
На вас.
Чого?
Ну того, що ну, постороння людина не може.
Ну ви молодець, що хочете, пишіть, все, ну то що я?
Та, але ж ну посвідчення мені покажіть.
Звичайно.
Що хотіли побрити лісовоз чи що?
Що? То як побрати, що ж таке говорите?
<laughs>
Що ж таке говорите, пане Мацьоцький?
Ну як, ну, ну а чого лісовоз зупиняється?
Як вас звати?
Віталій.
Віталій.
А продиктуйте, я вам вірю, бо не бачу. Хіба би ви підсвітили, так.
То я вам присвітити?
Та, та.
Ну, пане Мацьоцький хоче на камеру посвідчення зняти, так?
Та ні, я посвідчення не треба на камеру.
То та як земляка, ну а що?
Ну а що?
Так.
Є?
Є, дійсно, все.
Дійсно? Все добре?
Добре, ну хлопці, ну ви знаєте, наказ є Єршова. Не можна постороннім людям знаходитись.
Ну то не можна. Ну якщо йому, наприклад, треба показати ролик, відео з реєстратору, то що робити?
Не можна, не можна. Дивіться, не, ну не можна.
Ну то що робити?
Ну пишіть до, пишіть до, пишіть до Єршова і скажіть, хай він відміняє свій наказ.
Ну якщо йому, наприклад, погано стало, то що тоді?
Хай відміняє свій наказ.
Ну ви хочете з нами
Є, є, ні,
Заступник, заступник
поспілкуватися, та, Віталій?
є, є, дивіться, є наказ, і ви його не маєте права порушити. Тобто у вас там є перелік, по якій причині може знаходитись постороння людина.
Ну, я не...
Під цей перелік перевірка документів, воно не підпадає. Тобто зараз ви йому медичну допомогу не надавали, тобто е, ви реально порушили цей наказ. Ну я хочу звернутися, напевно, до ви З Дуголічем зустрінемося десь ближчим часом.
Що я, я вам що можу заборонити?
А? Ну, і ми це все просто, ну, далі починається, ну, хлопці, лиш, ну, вроді, дивіться, вроді, ну, не має він тут сидіти.
Я ж вам не можу заборонити. Ну що, ну що не добре? Ви скажіть, що не так? Ну то що, то його виганяти?
Ну, яка, ну, яка причина зупинки цього лісовоза була? От, скажіть, ну, скажіть, добре, яка причина зупинки, яка законна причина зупинки цього лісовоза?
Ну що його виганяти? Що його виганяти з машини?
От скажіть мені, назвіть.
Це лісова. Чи він має документацію на ліс?
Так ви не дивились документацію, я ж відзняв, що у вас в руках було.
Та як не Показ...
Що у вас в руках було?
Ну, це паспорт на машину, то там він документацію показував на ліс.
Ну.
Ну, ліс прочіпований сказав, то, то що?
Так я ж, я ж відзняв само, сам процес зупинки.
Ну, то що?
Я ж їхав, притормозив, подивився здалеку, під, підзумнув, як пішов. Ну, блін, класична схема, посадити водія, аби він дав пару рублів інспектору, блін, на бензин.
Що не дав? Ну, дав пару рублів чи ні?
Я не знаю, не відзняв.
А бачите, не дав. Ну, і ви не зазняв.
Ну, не успів, не успів, не успів.
Треба було вам оперативніше <laughs>
Ну, я, я,
Ні, ну це, е,
спрацювати.
я вночі, я вночі не підтягну, я вночі не підтягну.
ну слухайте, це не обов'язково, щоб дав пару рублів.
Розумієте, якби я мав якусь там, от якби я та, дивіться, якби я тут на заході десь на криші, я би ще відзнімав, ну, ну не зміг би я підтягнути, чи дає, чи не дає.
Треба було вам оперативніше спрацювати. Можливо, треба з ними договір заключити.
Всі думають, що пару рублів.
Та бо...
А чому ви так думаєте зразу, що пару рублів?
Що воно так?
А ну скажіть, будь ласка.
Що воно так?
Блін, а давайте, ну, давайте отакого пофілософствуємо.
Ну.
Дивіться, Віталій.
Чого? А чого воно так?
Ну, а чому?
Давайте по...
А чому воно так зразу пару рублів?
Давай, давайте, чого у вас довіра, рівень довіри один відсоток.
А дивіться, вже скоро буде нова поліція, буде все все все.
І в цей, і в, і в цей, і в цей один, і в цей один відсоток входить самі же працівники міліції, їхні родичі рішали при різних підрозділах міліції.
Ні, а при чому тут родич?
Ну, хто довіряє, соцопитування провели, сказали, люди показали, що один відсоток довіряє. Я, я дивувався, звідки набрався один відсоток.
А чого один?
А потім порахував, скільки у вас є по штату, по всій Україні, різних підрозділів У М В С.
Да.
Скільки у вас теоретично є родичів? Жінка, брат, сват, які теж мож, могли бути опитані. Скільки є чуваків, які кормляться, при МРЕО рішали, і там так далі і тому подібне.
Ну, да, сто процентів. А, є, да, да, питання.
Дуже багато таких всяких кінтів.
Звісно, є.
От вони попали в цю статистику і вони зробили один відсоток.
І це всюди так.
От вони це і зробили один відсоток. дев'яносто дев'ять відсотків вам не довіряє. І далі, що ми бачимо? Ми їдемо вечором, лісовоз тормознули, побрити чувачка, посадити, розвести.
Та як побрати? Як розвести?
Ну, ну то так і побрити.
Що я таке говорю?
Ну, ну ви провірили, ви провірили документи?
Віталій, ну ти... Ну все добре в нього.
Я ж зараз дожену і лісовоз, і я зараз запитаю у нього, чи ви провіряли документи на ліс.
Ну та й доганяйте, ну то що? Ідіть доганяйте.
Я особисто перевіряв. Да.
Ідіть доганяйте.
І його посадили сюди далі перевіряти документи.
Я особисто перевіряв. Ні, а...
Знаєш, що, знаєш, що з документами недобре. Чого ви його сюди посадили?
Ні, ні, ні. Докумен... Документи я йому зразу віддав.
Віталій, давайте не це, давайте не накаляйте обстановку.
А знаєте, що я посадив? Бо, тому що в мене щось е, сумніння пішли по цьому напівпричепу.
Я розумію вашу позицію.
От і все. Кажу, воно пробий по базі. А я відійшов просто, бо до мене потелефонували, то я говорив по телефону.
Я думаю, що ви начальству доповідали, що вже приїхав дорожній контроль.
Ні, просто кажу, ну провір цей напівприцеп, бо він щось мені не подав, по базі пробив.
Ні.
І, да, і, далі по телефону, і далі по телефону.
Чи нема порушень?
Ну, рації, захищений канал зв'язку, ви маєте по рації це все робити.
Ні, не. По рації, по рації, по радіостанції.
<laughs> Ви кажете по телефону.
Я розмовляв по телефону, кажу, я відійшов.
Я поняв.
А він по рації.
Ну, давайте, хлопці, давайте так, ми сьогодні катаємося, нас сьогодні багато, зразу кажу.
Сьогодні хабарі ніхто не бере. Сьогодні ніяких безпідставних зупинок.
І ніхто не дає.
Якщо дадуть, то, то можуть бути наші підставні.
Я понял.
Сьогодні на, на благо батьківщини відпрацювати гарно.
Їдете з нами що? Будете нам допомагати?
Ні, то я, ми, ката, ми сьогодні катаємося. Ми катаємося. У нас сьогодні дуже багато машин заїхало, всі ви машини не знаєте, скажу вам так.
Я думав, що ви будете нам допомагати.
Сьогодні, дивіться, так працюєте чітко.
А що ви так кажете, що ми не брали хабарі? Чого ви так кажете?
Ні, ну я просто кажу, аби
Ви
Не
ви не брали.
так зразу дивитеся на
беремо і не даємо,
Ну
нас зразу.
да?
я не можу вам сказати, я не можу вам сказати, аби ви сьогодні брали хабарі, бо це ж кримінал.
Да? Не беремо і не даємо.
Я кажу, що ви не брали ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра.
Ні, ні, ви таке не кажіть, ви взагалі не говоріть про хабарі, чого ви тут говорите?
Не говоримо, так?
Ну.
Не брали ніколи хабар.
Ну.
Ніколи.
А що давали?
<laughs> Лампочка не світить.
Ні. Віталій, ви що давали?
Ну ви ж знаєте, що я як піду діло принципу, мені як інспектор якийсь скаже, що він дуже-дуже справедливий, я дуже швидко починаю працювати іменно над цим конкретним інспектором, я находжу.
Я понял.
Ну не треба, ми ж всі прекрасно розуміємо, що вам треба заправляти бензину за свій. Це саме део, треба колеса десь купити, ще щось. До речі, у вас на осі всі колеса одинакові.
А ну подивіться,
Протектор.
Все нормально.
простити вам?
Цей раз нормально. Начальство подивиться ролик, вони регулярно підписані, знаю, що на канал, подивляться, вам проведуть профілактичну бесіду. Без заяви, без нічого.
Я понял.
Не порушуйте наказ Єршова. Якщо він не подобається, пишіть до Єршова, хай він його відміняє.
То я без нас кому писати туди. Правильно? Ми прості інспектори на дорозі.
Ви би зробили приклад, як у Житомирі інспектор. От прийшли і сказали: Віталій Єврович, все, надоїло. От все, цей раз, блін, надоїло, от хочу вам розказати все, як було. Хто скільки в мене, блін, вимагає за зміну, скільки переатестація, кому заношу безпосередньо гроші.
А бачите, то так в Житомирі було, то так не мати.
Ну а чого ви так не це? Чого ви так не, не, не набираєтесь? Ви всі кажете, що ви хочете, що скоро поміняється, все буде інакше.
То бачите, що кажуть, що будуть реформи, то все зміниться.
Почніть ці зміни. А зарплата шість-вісім тисяч буде влаштовувати?
Ну а що не вас би не влаштувало вісім тисяч зарплати, мене б влаштувало.
Мене влаштовувало.
Ну мене б влаштувало.
Добре. Не порушуйте.
Все, ми зараз не будемо.
Безпідставно не зупиняйте. Я, я вас попереджаю чесно, ми сьогодні катаємося цілу ніч.
Добре. Як скажете.
Все, вам, вам гарної служби.